Добрий день. Добрий день. Вітаю вас в себе на каналі або на сайті. Сьогодні ми поговоримо про гарантійні зобов'язання, а також про те, чому вони злітають і які вони бувають. Будемо говорити, буду розказувати про ті гарантійні зобов'язання, які даємо ми і які несемо ми перед нашими клієнтами. Отже, перше. Наші електродні котли ми даємо довічну гарантію на корпус. Що це означає? Це означає, що якщо ви у нас купили сімдесят п'ять років тому електродний котел, він потік, тобто корпус потік, ми вам його замінимо повністю безкоштовно. Чому ми так робимо? Тому що ми виробляємо наші електродні котли з товстостінної труби, з товстостінної безшовної труби, і на ній немає ні одного зварного з'єднання чи елемента. Товщина стінки, ну, мабуть, шість або сім міліметрів. Йому нічого не буде ніколи. А коли котел вийде з ладу, тоді, думаю, ми просто його поміняємо та й все. <clears throat> Ми просто поміняємо корпус. Друге. Гарантійні зобов'язання на електрод. На електрод гарантія п'ять років. Він може вийти з ладу в тому випадку, якщо він, якщо цей електрод, якщо цей котел працював не в режимі, якщо цей котел експлуатувався дуже неправильно. Це буде видно зразу по електроду. Якщо котел експлуатується неправильно, електроди руйнуються, і це видно зразу. Тобто ми приходимо, бачимо, якщо за п'ять років електрод не вийшов з ладу, котел працює правильно, гарантія на п'ятий рік. Якщо вийшов з ладу за два роки, котел працює неправильно, то треба розбиратися, чому він працює неправильно. Хто зробив наладку, як воно було зроблено і чи був проходжений сервіс. Наступне. Гарантія на автоматику. Кожен з клієнтів сам собі вибирає якість тої автоматики, яку він хоче вибрати. Тому автоматика може мати гарантію як рік, так два, так і три роки. Хоча мушу замітити, мушу зробити наголос на тому, що автоматика не може працювати без стабілізатора. Якщо ви будете використовувати нашу автоматику без стабілізатора, то гарантії не буде. Це так само, як до будь-якого електричного приладу, холодильника, газового котла там, чи комп'ютера. Наступне.
Робота електричного котла, електродного котла на незамерзайках. Увага! Ми дозволяємо, ми не знімаємо з гарантії котли, які працюють на незамерзаючих рідинах. Тільки треба використовувати правильні незамерзаючі рідини, а не будь-що, що попало. Чому так? В чому різниця між теновим котлом і електродним котлом? Чому тенові котли забороняють, чому газові котли забороняють, а ми дозволяємо? Пояснюю. В сучасних тенових котлах тени, або коли їх багато, це називається блок тени, вони розміщені в певному корпусі. І відстань між корпусом цього блоктена і самим теном дуже невисока. Це зроблено для того, щоб якомога менший потік теплоносія пропускати між цей простір і якомога швидше нагрівати теплоносій. Коли це стоїть вода, а ще перед насосом стоїть фільтр, то проблем немає ніяких. Чиста вода циркулює, нагрівається, котел працює дуже добре. Но коли ми використовуємо незамерзайку, наприклад, етиленгліколь, пропіленгліколь, не дай Бог масло, тоді є ймовірність того, що під впливом високої температури на межі контакту між блоктеном і теном можуть випадати солі різні. От ці солі будуть поступово випадати, будуть наростати на електроди, а в тому місці, де електрод не віддає тепло, де тен не віддає тепло, він горить. Тому е, виробники тенів, виробники тенових котлів знімають своє зобов'язання, тому що ви поставили котел, налаштували, залили туди якоїсь бруди, він включили, він попрацював тиждень і згорів. Ви знімаєте, це сервісний центр, він відкриває, з нього висипає кілограм солі, кілограм солей, там, чи скількись там солей, і ви платите достатньо великі серйозні кошти для того, щоб поремонтувати ці тени. Щоправда, на Україні виробляється декілька котлів тенових, в яких відстань між корпусом і електродом велика. Відповідно до цього випливає два моменти. Перший. Котел неефективний по електриці, тому що він пропускає через себе багато теплоносія, електрику їсть, гріє погано. Друге, він працює на незамерзайці. І виробник, завод-виробник, він дозволяє використовувати свої котли. Очевидно, що я не розкажу вам, які марки цих котлів, з зрозумілих причин. Тепер ми.
Наші електродні котли проходять на використання незамерзайки. У нас е, висока, велика відстань, е, десь міліметрів, напевно, п'ять до стінки. І саме головне, у нас немає високої температури контакту. Тому що принцип роботи тенового котла і електродного котла, вони між собою різняться. Теновий котел, як кипятильник, розжарюється до високої температури, і оце тепло дуже швидко передає зразу в теплоносій. В електродному котлі такого не відбувається, там відбувається процес трошечки по-іншому, а холодний теплоносій нагрівається ще по-іншому. Про це ми теж потім будемо розказувати, в принципі, роботи котла. Тому гарантійні зобов'язання залишаються. Ми не бачимо нічого складного в тому, що котел працює на солях. Єдине, що може бути, і це буває, коли використовується не режим, це часто забивається фільтр, тому що відбувається утворення солей, таке поступове, нескладне, і фільтр, який знаходиться перед насосом, забивається. Ну, тому його треба міняти, що ти скажеш. Маю на увазі чистити. Часто розбирати і чистити. Що я ще хотів про котел розказати. Котел компактний, от. Тому його можна ставити в якісь такі місця тяжкодоступні. Знімати його і обслуговувати не потрібно частіше якраз на рік. Ми до цього ставимося нормально, можна і не обслуговувати. От. Просто нормальний газда, він нормальний господар, він дбає про своє обладнання і буде його чистити. Також, всі тенові котли, я розказував про різницю, про гарантію. Всі тенові котли, якщо теплоносій пропаде з системи або його тиск впаде, тен буде в повітрі, включиться автоматика, нагріє, тен згорить. Тому без теплоносія тенові котли вмикати не можна, вони горять. І це теж буде не гарантія, тому що сліди термічного руйнування тену, вони помітні, це легко бачити, і гарантія злітає. Якщо з електродного котла, будь-якого, в тому числі нашого, злити теплоносій, то нічого не буде. Він просто не буде працювати. Ну, це ми вже так легенько зачіпаємо тему надійності системи і особливості роботи такої системи. Ну, так чи інакше. Отже, у загальному. Перше. Велика гарантія на корпус котла. Довічна. Друге. Довга гарантія на електрод при умовах правильної експлуатації. Правильна експлуатація визначається дуже просто. Третє. Дозвіл працювати на незамерзаючих рідинах.
Так, ми заливаємо, що хочемо, так, правильно налаштовуємо, так, він працює, ми не маємо нічого проти цього. Четверте. В нас немає термічного руйнування електроду при пропаданні теплоносія. Мало ли що буває. Як бачите, цих чотири параметри, які я назвав, є досить вагомими. І для дуже багатьох людей це є таким важливим фактором. Про це ми старалися описувати на сайті, просто я вважаю, що краще раз пояснити на пальцях, як сто разів, як сто разів написати. Тим більше, що створюється враження такого собі живого контакту. Дякую за увагу. Ми продовжуємо записувати короткі відео про електродні котли, про принцип роботи системи. З часом е, запишу відео про налаштування електродних котлів, для того, щоб ви могли бачити повну картину. Для того, щоб той, хто хоче зробити якийсь вибір, він мав повну інформацію.